30 травня в Білгород-Дністровській центральній районній лікарні відбудеться виїзний прийом провідних лікарів-онкологів з Одеського регіонального клінічного протипухлинного центру. Якщо у вас є ущільнення, новоутворення, хронічні болі або в родині були випадки онкозахворювань, не зволікайте. Це чудова можливість перевірити своє здоров'я абсолютно безкоштовно. Консультації надаватимуть гінеколог-онколог для жінок з підозрами на пухлини або патологіями шийки матки. Мамолог, хірург-онколог, якщо ви виявили ущільнення у грудях або відчуваєте біль. Уролог-онколог для тих, хто має проблеми з сечовидільною системою або підозри на пухлини нирок чи простати. За медичними показаннями буде можливість пройти лабораторні обстеження. Умови участі. Прийом безкоштовний. Обов'язкова наявність електронного направлення від сімейного лікаря. Прийом здійснюється лише за попереднім записом. Запис за телефоном реєстратури лікарні 068 721 28 50. Не відкладайте, зробіть крок до здорового майбутнього вже сьогодні. Анастасія Ківій, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.